На каналі Master Pro, як ми бачимо, клімат-система, це Model S, працює на максимумі. Проте, м'яко кажучи, не так, як треба. Давайте розбиратися. Перше, з чим може бути зв'язана така причина поганого вдуву кондиціонування. Тож, якщо ви все ж таки надумали дозаправити ваш кондиціонер, не забудьте захопити з собою фільтр салону. Подкапотного пространства, який нам не потрібен. Цей маленький фільтр салону коштує він шістсот гривень. Це і є основний виновник торжества, чому може погано працювати кондиціонер. Знаходиться він під бардачком. Там, от, якщо чудово видно. Заміни салонного фільтру особисто кожного. Знаходиться він прямо ось тут, тобто міняється не дуже зручно. На С Т О за заміну беруть двісті п'ятдесят гривень. Чи вартує зламаний застібок, дивіться самі в вашому автомобілі це. Я обрав заїхати на С Т О. Так, починаємо з цієї першої застібки. Кліпсодери типу пацанів на С Т О. Далі нижня застібка. Акуратно, не спіша знімаємо і демонтуємо. Все назад. Потрібно одним рухом, одним рухом демонтувати застібку ось, ось цю верхню панель, панель обережно.
І, блядь, ёпта мать.
Це українські мати запатентовані, між прочим. Так, ідеш у нас фільтрик. Фільтрик у нас саморізики. З цих два верхніх, ще бокових два саморіза не замітив. Після того, як все викрутило, останній саморіз потрібно буде демонтувати бардачок.
По центру ще.
По центру останній саморіз. Демонтували бардачок. Блять, я знімаємо цю пластикову накладку і бачимо, після того, як демонтували бардачок, наш фільтр Tesla. Що ж, давайте подивимося, в якому чудовому він стані. Красота. Бачите, як новенький. <laughs> Так ось, як ви думаєте, буде працювати ваше кондиціонування? Ось який він має бути, ось який він є, ну це просто треш. Ось як має бути, ось який він веселий через п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. І що буде де у вас робити? Все монтуємо в зворотньому порядку. Так само, як розбирали. Фільтр салону на автомастер зробили саме С Т О, закриваємо вікна і тестуємо, як працює кондиціонер. Як я показував на початку відео, працював він, м'яко кажучи, не дуже. Трошки гучніше буду балакати, бо відчувається прям дуже класно. Запрацював кондішн, зараз ми його ще дозаправимо, так як в системі має бути не менш сімсот сімдесят грам фреона типу сто тридцять чотири А. Тож я бажаю усім класного клімату, в першу чергу нашій державі, клімату без цих мікробів, ви зрозуміли, про кого я. І також бажаю класного клімат-контролю вашій Теслі. Сьогодні я був максимально інформативний для вас. Сподіваюсь, тож підписуйтесь на наш каналчик, якщо сподобалось відео.